Свободу захисникам «Азовсталі». У Коломиї відбулася мирна акція. Основна мета – привернути увагу людей до того, що війна триває. І полонені хлопці та дівчата, зокрема захисники «Азовсталі», вже більш як п'ятсот п'ятдесят днів перебувають у жахливих умовах в полоні московських катів. Учасниці акції вийшли у середмістя Коломиї з плакатами в руках та українськими прапорами і пройшлись головною вулицею міста. Більше розповість організаторка Любов Оліградська, керівниця благодійного фонду «Країна нескорених».
Слава Україні! Героям слава! Ця акція відбувається на підтримку захисників «Азовсталі», які за командою вищого керівництва вийшли звідти під гарантії те, що вони будуть звільнені. І вже близько п'ятсот п'ятдесят п'яти днів знаходяться в полоні. Також ми хочемо суспільству нагадати, і також нашій владі про теракт в Оленівці і про те, що ми повинні пам'ятати про наших хлопців і дівчат, тому що завдяки їм зараз ми маємо право стояти тут, я маю право давати вам інтерв'ю, моя ма-, моя дитина має право знаходитися в школі за шкільною партою. І ми не повинні їх покидати. Ми маємо бути як і діями, так і вчинками своїми. Ми маємо підтримати їхні сім'ї, адже чекати на хлопців, дівчат, які зараз в полоні, і знати, що вони піддаються тортурам, і е, з кожним днем сил і сил на життя в них все менше і менше, тому що ми бачили, яке судилище над ними Російська Федерація влаштувала. Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі!